Добрий ранок, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з розвитку мовлення. На цьому тижні ми з вами вивчаємо диких звірів, тобто лісових мешканців. І сьогодні мова піде про одного з диких звірів. А про кого зараз відгадайте загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий? Зайчик. Вірно, діти, мова піде про сірого зайчика. Послухайте віршик. Заєць їсти схоче, то недовго дума, у город заскоче і капусту хрума. Хрума і навколо скоса поглядає, чи нема нікого, чи не йде хазяїн. Він в гаю гуляє, п'є з трави росицю, скоса поглядає, чи не йде лисиця. А гризе морквину, також зирка в боки. Ось чому став нині зайчик косооким. Діти, отже, розглянемо з вами зайчика. Подивіться на нього уважно. Що є у зайчика? Так, він має теплу і пухнасту шубку сірого кольору. А взимку, коли випаде сніг, сіра шубка у зайчика стає білою, для того, щоб хижаки не бачили зайчика на снігу, і він міг сховатися. А що має зайчик на голові? Так, важко не помітити, він має довгі вуха. Також на голові в нього є очі і дуже рухливий носик. На тулубі у зайчика є куций хвостик, а також він має довгі лапки, щоб зміг швидко і прудко утікати. Діти, а хто з вас знає, що полюбляє зайчик їсти? Так, капусточку, моркву. Але в дикій природі не завжди зайчики знаходять овочі. Тому в лісі вони полюбляють їсти травичку, гілочки від кущів, а також кору дерев. Дітки, сподобалося вам сьогоднішнє заняття? Розповідь про зайчика була цікавою? Добре, малята. Тож бувайте!